Позвонив, вона плаче в істериці. Каже, діти гуляли на дитячій площадці, чи осколком, чи стекла осколком, і в праву ножку поранило.
Олександр розповідає, його восьмирічна онука була поранена 2 листопада через масовану атаку безпілотниками армії РФ. Каже, Росія поцілила поруч з будинком близько другої дня. Додає, у момент удару був на роботі. Про поранення дитини розповіла дружина.
Жінка ж спустилася із сусідями, почали дзвонити на скору. Сообщають, ми не їздимо, тому що тривога. Хорошо, невістка рядом оказалась, позвонили, прилетіла на машині, погрузила, одвезли туди. Зараз вона в больниці, зробили операцію, прочистили ножку, вроді все, дай Бог, добре.
Наталія під час атаки разом з 16-річною донькою була вдома. Каже, вибуховою хвилею винесло вікна на кухні. Додає, дивом ніхто з родини не постраждав.
Інші вікна були відкриті на защолки, а це вікно було глухе. Руки, ноги заніміли. Ну, я досі ще не відійшла. Хотілося б, щоб це все вже швидше закінчилося. Ну що, нормальних слів немає.
Через атаку неподалік будинку пошкоджена приватна стоянка для автівок. Кореспонденти Суспільного телефоном поспілкувалися з її власником. Анатолій розповідає, під час атаки там було два чоловіка. Додає, працівник стоянки встиг сховатися. Власник припаркованої автівки загинув.
А мужчина там отож погиб, він со стоянки біжав і догнали його. Я його знаю, ну скільки років, з 50-60, так от. Так, приблизительно, навскидку, конечно, если все эти крыши посчитать, работу, я думаю, десь 1800-900 это точно вылезет.
За інформацією ОВА, останні 2 тижні Павлоград майже щодня зазнає атак безпілотниками та балістичними ракетами. Містянка Любов каже, тривога в місті лунає постійно, хвилюється за рідних. Однак додає, про виїзд з Павлограда поки що не думає.
Я сама, но я туда здесь уже 60 почти лет живу и никогда никому вреда не делала. А как они такой вред делают? Зачем они? Меня это интересует, зачем они это делают? У меня тут дети живут. И сын с семьей, и дочка с семьей. Куда им текать, не знаю.
Я, наприклад, не собираюсь нікуди. У мене свій дом, я брошу, а приїду, що буде, як буде, не знаю. І куди я поїду?
Ось уже фронт близько, все літає. Раніше ж так не літало, а зараз і ночі, і днем, і круглі сутки, можна сказати. Уже треба думати, куди тікати, тільки куди кому ми треба.
Безпекова ситуація в Павлограді наразі не впливає на життєдіяльність міста, повідомив Суспільному начальник відділу зв'язків з громадськістю міськради Микола Кашталян. Каже, медзаклади, школи, транспорт та соціальні установи працюють у штатному режимі. Роман Михальчук, Андрій Логвиненко, Суспільне новини, Дніпро.